Хто мене вже дуже довгий час знає, той 100% скаже, що як так я поїду і не зустріну схід сонця. <laughs> Це нереальна красота.
Ви тільки подивіться, як тут гарно, як можна створити таке. Вау! <laughs> Так, ну що, біжимо скупатися, робимо наш ритуал.
Я це зробила. <laughs> Зараз буду з вами ділитися, наскільки важливо тільки це робити як ритуал такий. Тому що ви не просто заходите в воду, ви не просто купаєтесь там, типу, ой, зараз там <laughs> зранку вирішила в морі покупатись. Ні, ви це маєте робити як ритуал. Тому що сама найсильніша енергія сонця. І коли сонечко сходить, ви ніби окутуєте себе цією енергією, відчуваєте, як воно проходить скрізь вас, водичка ще також омиває, очищає вас. В общем, якщо ви просто в це вірите, для вас це дуже круто працює. Повірте, я це роблю в ті моменти, коли я приїжджаю десь до моря, я це роблю завжди, тому що от я думаю, якби я жила біля моря, я б робила це кожного дня. <laughs> Але не зарікаюся. До речі, мені дуже сподобалося те, що зараз тут не знайдеш жодної молодої людини. Всі старші люди похилого віку, вони розуміють, що це таке, і, відповідно, вони купаються зранку. Одна жінка навіть перед тим, як зайти в воду, вона перехрестилася. Насправді, типу, я не знаю взагалі, чи вони знають про те, що це наскільки така магічна сила, чи не знають, чи вони просто звикли до цього, тому що вони постійно живуть біля моря. Але сам факт залишається фактом, що це дійсно працює. І от я, наприклад, я зараз вийшла з води, я відчуваю, як моє тіло уже по-іншому себе відчуває. Звичайно, це в моїй свідомості, що я собі так накрутила, типу, що я собі сказала, що ось воно працює, все, тепер ти повна сили і енергії. Але дійсно це так. Магія сонця, її нічим не замінити. Тому ловіть від мене лайфхак і обов'язково, як тільки будете біля моря, спробуйте це зробити. Навіть не обов'язково, щоб це море, до речі, було. Це може бути будь-що. Озеро, річка. Звичайно, краще це там, де така течія є, там, де не просто застояний ставок. Хоча, в принципі, це теж працює. Але краще там, де якась є течія. Тому, будь ласка, всім гарного дня, багатих сил і енергії. Я вже біжу. Ставляйте лайки, буду із великим задоволенням для вас ще більше творити.